Я хочу підтримати позицію президента, він є гарантом Конституції, і це вимога сто сорок першої статті. І е, поки що немає не внесені зміни до Конституції, ми в цьому році зобов'язані провести е, місцеві вибори. Чому вони не пройшли в травні місяці, ми це всім відомо, тому що не було ні бюджету, ні фінансування, і головного, що не було е, тої законодавчої бази нового закону про вибори, який фактично е, давав би нормальний розвиток місцевому самоврядуванню, тому що ми маємо негативний досвід, коли пропорційна система знівелювала взагалі представницьку функцію місцевого самоврядування. А п'ята стаття Конституції України визначає, що джерелом суверенітету і влади в Україні є народ. І він здійснює владу через державні органи і місцеве самоврядування. Тому це і є головна частина взагалі демократії, яка стосується права людини обирати, але не політичні партії, там, де фактично функції господарчі, те, що стосується діяльності місцевого самоврядування з точки зору розвитку, благоустрою, вирішення місцевих проблем. А то, що ми мусимо дати місцевому самоврядуванню нормальну, відповідальну владу, і це мусить бути дійсно як мажоритарна, так і змішана система. Я, до речі, був автором постанови, яка пропонує провести вибори сьомого листопада. Ви праві, що це, знаєте, символічна дата, коли головним гаслом майже сто років тому був те, що вся влада радам. Я виступав, це було жваве обговорення в парламенті, я виступав з цього приводу і казав, що, ви знаєте, якщо ми змінюємо тільки дату проведення виборів, ну, дещо ми можемо під, змінити певні правові засади, але треба зрозуміти, що місцеве самоврядування, воно вимагає, і ну, ми не сперечаємось з колегою, і пропорційна система – це те, що сьогодні люди вже не сприймають. А ми мусимо з вами діяти в інтересах нашого суспільства.
А до Верховної Ради сприймають?
І е, я переконаний, що Верховна Рада – це політичний орган, до речі, яка формує державну як внутрішню, так і зовнішню політику.
Це законодавчий орган, в першу чергу.
Законодавчу, через законодавчу діяльність вона формує цю е, політику.
Чому тридцять перше жовтня було обране?
Але е, я е, закінчую. Треба ж не тільки зміни, змінити ці умови, а зрозуміти, що в такому, е, на таких засадах бюджетного фінансування місцеве самоврядування не може розвиватися. Це перше. Не маючи виконавчих органів, дуже важко реалізовувати те, що сьогодні стосується тих чи інших територіальних громад. І я переконаний, що в цьому році, якщо є діє стаття Конституції сто сорок перша, і це дійсно вимагає проведення виборів, але я вважаю, що нам головним чином треба повернутися, що п'ять років не було зроблено, до проведення другого етапу конституційної реформи.
Коли місцеве самоврядування отримувало би більше повноважень і підвищувало свій статус. А коли ми той безлад, який в країні сьогодні спостерігаємо останній час, це і є ті наслідки, які стосуються того, що державна система влади, вона розбалансована, вона фактично сьогодні створює достатньо серйозні проблеми. До речі, я приклад, Житомирська обласна рада. Дві третини депутатів Житомирської обласної ради мешкають в Києві, мають київську прописку. Не, жодного представника району в обласній раді, жодного вчителя, лікаря, а тільки ті, кого цікавила виключно земля та комунальна власність.
Пане Валерію, насправді розмови про мажоритарну систему, про те, що вона є, ну, ефективнішою е, з точки зору відстоювання інтересів виборців, не один рік ідуть. Її, причому про це говорять представники різних політичних сил. Е, Скажіть, будь ласка, от президент каже, треба домовлятися, щоб відповідні законопроекти були відпрацьовані. Е, Зараз ми бачимо більш-менш консолідовану позицію у Верховній Раді, тобто навіть без будь-яких домовлянь, скажімо так, з опонентами можна реалізувати всі ці е, законопроекти. Вони будуть реалізовані?
Безперечно так, тому що зараз дуже важливо почути думку опозиції, тому що вибори, вони відбуваються не виключно для партії влади.
Коли?
Ми розуміємо, що якщо ми отримаємо якісний склад місцевих рад, ми отримаємо більший вплив на вирішення соціально-економічних проблем. І коли питання, яке ми чуємо зараз з боку опозиції, що хтось там боїться, боїться, боїться того, що втратить рейтинг вже восени, весною на майбутнього року, я хочу сказати, що сьогодні така, знаєте, позиція, вона безпідставна. Тому що, ще раз хочу сказати, президент змушений сьогодні заявити про проведення місцевих виборів восени, тому що це є вимога Конституції. Ми для того і забезпечуємо, починаємо в червні серйозні реформи, внесли в програму соціально-економічного розвитку України для того, щоб продемонструвати, що влада здатна впливати на всі проблеми в Україні і наводити лад і порядок в державі.
І в результаті рейтинг у вас впаде.
Прошу. Ні, я ще раз хочу сказати, це є природні явище.
Так він має зрости до, до весни.
Я переконаний, що сорок вісім відсотків підтримки, як це було на виборах президента, мабуть, ми не отримаємо, але переважна більшість наших представників буде в, в радах місцевих. І це є також зрозуміле питання, тому що там будуть фахові люди, там будуть авторитетні представники. Переконаний, якщо б ми мали, до речі, внесення змін до Конституції, якщо ми мали б нове законодавство, яке регулює це питання, будь-яких підстав стверджувати про те, що хтось там маніпулює датою, не було б. Але, на мій погляд, ви знаєте, я хочу спитати всіх, а ми хочемо взагалі перетворень в країні? Ми обрали президента, зараз в парламенті нова коаліція. А чому місцеві ради, які сьогодні є, які сформовані, до речі, в кожній області різні коаліції, які довели власну неспроможність, корумпованість, Ті зловживання на місцевому рівні, вони досягли величезного рівня, коли голова там сільської ради бере хабар в п'ять-шість мільйонів гривень. До речі, я переконаний, ми мусимо змінити найшвидше і місцеві органи влади, тому що це і є забезпечення той політики, яку формує
В якому селі, якщо не секрет?
Ви так трішечки згущуєте фарби, насправді, тому що була і економічна криза, і політична криза.
президент України.
Регіони, тим не менше, вижили, все нормально, і деякі навіть розвиваються. Тому, можливо, не, не треба таких депресивних там моментів.
Да, і, і, і не кожен
Але те,
Ви знаєте, я
голова сільської.
що узгодженість треба мала бути,
дуже часто буваю в Україні. Дуже часто буваю в Україні, я перепрошую, декілька слів.
Прошу, пане Олександре.
До речі, на дев'яте травня був в Одесі, в Криму, і взагалі побачив, в якому стані сьогодні наші міські дороги, в якому стані бюджетна сфера, лікарні, школи. І тому давайте ми будемо говорити, що ми пережили кризу.
вибори це змінять.
Ми пережили кризу в державі за рахунок наших людей. За те, що у них є величезне терпіння, це перше, і що вони фактично не втрачають надії і не опускають руки.
Завдяки депутатам Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації, каже, що, бажаючи провести місцеві вибори восени, партія регіонів переслідує ще одну мету – це, цитую, відправити активного гравця на лаву запасних. Йдеться про лідера БЮТу Юлію Тимошенко. Наскільки це може бути, мати місце?
Ну, знаєте, ну, по-перше, якщо діяти такими засобами, методами, які діє Юлія Тимошенко, вона взагалі втратить все, що в неї є.
А які ви методами дії?
Ну, збурює людей і суспільство, знаєте, тою неправдою, яка лунала весь час.
А ви не збурювали, поки були в опозиції весь час?
Створює, створює, створює радикальні заходи в парламенті, коли ми бачимо, як кидають яйцями та запалюють шаш, шашки димові.
Ну, вона до того точно не має відношення, бо це не її фракція робила.
І таке інше. Організатори... Ні, організатори, організатори відомі, але, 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 але я переконаний, я переконаний, що місцеве самоврядування сьогодні, отримавши нові засади і можливості обрати по мажоритарній системі для себе депутатів, воно отримає нову якість тих кроків, тих дій, які будуть впливати на, на вирішення, я перепрошую, на вирішення цих проблем.
Ну, що ні? Коли це вона мала вплив на нашу Україну? Що ви говорите? Тим більше на групу «За Україну». У нас мажоритарна система була до дві тисячі шостого року. Ну,
І Юлія Тимошенко, вона як опозиція сьогодні мусить пропонувати альтернативні заходи для того, щоб довести власну спроможність людям, суспільству, для того, щоб вона, по-перше, не тільки відповідала за ті злочини і зловживання, які були раніше в власній діяльності, а я кажу про Тимошенка, якщо да.
ну вона і пропонує. Хто? Хто відповідав? Ну, а я кажу про Януковича. Він відповідав за свої злочини, коли пішов з прем'єра.
І я переконаний, що, знаєте, я переконаний, я переконаний, що така відповідальність, вона мусить дати зрозуміти не тим, хто був при владі, а хто зараз при владі.
Ну, що ви?
І довести те, що злочин без покарання не буває. Що мене, е, е, я розумію, що сьогодні є всі підстави їх провести.
Скажіть, будь ласка, тридцять першого жовтня будуть вибори чи ні?